Дане відео представлено компанією D A O Logistic. Дякуємо за увагу та приємного перегляду. Колеги, всім доброго дня! Мене звати Максим, компанія D A O Logistic, і сьогодні я хочу показати, як сканувати акцизну марку за допомогою штатнього функціоналу Syrve. Ми розглянемо обидві частини, а саме попереднє налаштування та безпосереднє використання цього інтерфейсу на касі. Для початку почнемо з налаштувань. Тут у нас все просто, нам потрібен розділ «Товари та склади», а саме довідник кодів, а саме наші страви. Перш за все, нам в довідник кодів У К Т З. Як бачите, в мене вже є певні коди У К Т З, їх перелік доступний і відкритий в інтернеті, та його можна переглянути. Коли ми додаємо бодай щось у цей довідник кодів, ми маємо розуміти, та що фактично на фіскальному чеку буде винесено тільки код У К Т З. Та сама назва при цьому всьому лишається виключно для вашого внутрішнього користування і для розуміння, а який код У К Т З відноситься до якого виду алкоголю. У мене вже є декілька цих кодів, от як приклад. А окрім самого коду та назви, нам знадобиться ще дві галки, а саме запитування введення марки під час продажу і, відповідно, можливість пропускати сканування акцизної марки. Друга галка нам буде потрібна, якщо ми не до кожної позиції захочемо сканувати акцизну марку. На цьому з цим довідником у нас все. Далі переходимо в довідник страв. Як бачите, в мене вже прогруповано щось по кухні та по алкоголю. Все, що нам необхідно зробити, це додати до наших страв відповідний код У К Т З. А саме, ось оце віконце. Як бачите, доданий. І так само додамо до першого. Так само доданий. Після цього з налаштуваннями в бек-офісі у нас все. Переходимо до налаштувань на касі. Варіантів роботи з акцизною маркою в Syrve два за допомогою штатнього функціоналу, а саме пряме сканування та відкладене сканування. Ми розглянемо обидва і почнемо з першого – пряме сканування, або ж додавання акцизної марки до страви у момент її пробиття в замовленні. Створюємо замовлення, переходимо у розділ бар, обираємо щось з алкоголю номер один. Одразу натикаємося на те, що нічого не відбувається. Це означає, що ми допустили помилку у налаштуваннях в попередньому кроці. Давайте подивимося, що саме. Скоріш за все, до нашого коду У К Т З не проставлені галки про сканування акцизної марки. Так і є, як бачите. Виправляється це дуже просто. Переходимо сюди, виставляємо обидві галки і пробуємо наново.
Як бачите, перед нами з'явилося контекстне вікно з пропозицією або відсканувати код маркування, або ж ввести його вручну. У нашому випадку я буду вводити його вручну. Вводимо для переліку акцизну марку. Є підтвердження про те, що код маркування засканований коректно. І як бачите, поруч з позицією у нас з'являється ку ар-код, який означає, що до цієї позиції була успішно додана акцизна марка. Якщо нам потрібно зробити декілька позицій та, чогось з алкоголю номер один, то у нас є декілька власне варіантів, як це зробити. Варіант номер один через кнопку плюс. Зауважую, що питати про сканування буде кожного разу. Та, тому якщо нам більше не потрібно сканувати акцизну марку, ми тиснемо «Немає коду маркування». Позиція додається. Далі стільки разів, скільки нам потрібно. Якщо потрібно додати багатько позицій, а, і не хочеться постійно жати кнопку плюс, можемо скористуватися кнопкою один, два, три. Ввести дев'ять позицій для прикладу, натиснути ОК, і у такому разі вони додадуться до чеку. Третій варіант, та, відповідно, додати через меню. Зауважте, будь ласка, що при такому варіанті кожна позиція буде додана окремим рядком. А також перепрошую, але е, іконка А у нашому випадку не відноситься до навчальної теми. Та, це е, іконка, яка означає, що страва з алергенами. Про це поговоримо іншим разом. Отож, ще раз, наостанок, та, якщо нам потрібно до цієї позиції додати рівно м, ще такі самі, та, то ми можемо скористуватися будь-яким з цих трьох варіантів. Зауважу, що якщо ми скануємо, а, перепрошую, якщо ми додаємо через один, два, три до поточної позиції і вказуємо, що у нас їх три, то акцизну марку запитає ще двічі. Так? Чому? Тому що до першої позиції вона вже засканована. Говоримо, що немає коду сканування. І як бачите, та, у нас окремим рядком, зауважте, йде перша позиція, наступним рядком йде, відповідно, ті позиції, які без акцизної марки. Пам'ятайте, будь ласка, про цей момент. Позиція з засканованою акцизною маркою буде завжди відображатися окремим рядком. Зауважте це, коли мова йде про розливний алкоголь, і вам потрібно це змішати в, одно, в одному келихі. Продовжуємо. Це був приклад сканування прямого, так званого, та, тобто одразу при додаванні позиції на чек. При всьому цьому цей метод дозволяє нам так само спрацювати з мобільним додатком. Давайте покажу, як це виглядає. Прямо зараз, поки ми з вами тут говоримо, я додаю через мобільний додаток ще позиції. Як бачите, вони у реальному часі відображаються, їх додавання на нашій касі.
Нас це не цікавить. Ми забираємо повністю, для прикладу. Тож, я додаю одразу десять позицій через мобільний застосунок, а саме Syrve Waiter. При роботі через Waiter питання про сканування акцизної марки на Waiter не буде. Можливо, з'явиться згодом, але станом на зараз його немає. Тому в такому числі для цих позицій передбачається наступне, а саме, як бачите, ось такий знак питання у квадраті. Це означає, що до цих позицій буде застосовано відкладене сканування акцизної марки, власне, до якого ми перейдемо станом на зараз. Також зауважте, будь ласка, що при відкладеному скануванні акцизної марки в одному рядку може бути як одна, так і декілька позицій. На жаль, у зручний варіант, тут і зараз прямо в тілі замовлення ми цього не побачимо. Ми зможемо побачити перелік позицій виключно на попередньому чеку або на екрані каси при оплаті. А зараз перейдемо до відкладеного сканування і всіх деталей по ньому. Налаштування відкладеного сканування досить гнучкі, і гнучкість полягає в тому, що його можна застосувати до різних залів. Відповідно, якщо ви маєте барну стійку та, та столики в залі, на барній стійці ви можете використовувати пряме сканування при додаванні позиції до чеку. Та для столиків залу ви можете від-, використовувати відкладене сканування. Як воно виглядає? У залі номер два у нас використовується відкладене сканування. Йдемо до нього, обираємо потрібний столик, вказуємо гостей і так само пробиваємо щось по позиціям. Як бачите, для них від початку та відразу встановлений знак питання у квадраті, що значить, що до цих позицій буде застосовано відкладене сканування акцизної марки. При цьому всьому, якщо нам потрібно знову ж таки одним рядком додати декілька позицій, дві-три більше, ми можемо це зробити виключно не через кнопку плюс і не через меню, а тільки за допомогою кнопок один, два, три. Ми вказуємо, що у нас тут п'ять порцій. І як бачите, у нас в першому рядку одна позиція, в другому рядку п'ять позицій. Сам запит про сканування акцизної марки вийде у вас або ж при друку попереднього чеку, або ж при переході на екран оплати. Ми розглянемо другий варіант. Коли ми переходимо в касу, як бачите, у нас послідовно до кожної позиції буде запит про сканування акцизної марки. Для першої позиції ми кажемо, що у нас його немає. А ось для другої позиції давайте вкажемо, що у нас акцизна марка є.
Тиснемо ОК. Як бачите, якщо кількість позицій в рядку у нас більше, ніж один у цьому разі, то запитає виключно один раз про сканування акцизної марки. Та, і повертаємося назад, і знову ж таки бачимо, та, що в екрані замовлення ми, на жаль, не можемо розуміти, яка кількість позицій алкоголю номер два у нас замовлення. А ось на екрані каси ми це бачимо та можемо контролювати. На жаль, ця незручність поки що з нами залишається. Друкуючи попередній чек, так само на попередньому чеку ми це побачимо. На екрані каси побачимо, а ось в тілі замовлення, на жаль, ні. Тож резюмуємо. На даний момент функціонал Syrve дозволяє працювати з акцизною маркою в двох варіантах. Варіант номер один – пряме сканування. Це сканування, це запит про сканування акцизної марки у момент, коли позиція додається до замовлення. Другий момент – це відкладене сканування, коли запит про сканування акцизної марки надається при оплаті замовлення, переходу в режим оплати або при друку попереднього чеку. І зауважую окремо, що при роботі з мобільним додатком завжди примусово виконується відкладене сканування акцизних марок. Щиро вам дякую за ваш час. Маю надію, що відео було корисним. До нових зустрічей. Гарного дня! Коротенький постскриптум. Зараз ми з вами розглянули варіанти та можливості на версії Syrve вісім вісім сім. На жаль, до цієї версії ви стикнетеся з, деким, з декількома функціональними обмеженнями та незручностями. Перше з них – це заблоковані кнопки один, два, три та ножиці. Тільки у вісім вісім сім цей функціонал відкритий і адекватно працює. Другий момент, власне, це пробиваючи алкогольні позиції з кодами ка те зет через Syrve Waiter, через мобільний додаток офіціантів, ви зму-, будете змушені одну порцію позиції ставити в один рядок. Дві порції та більше додати вам не вийде. І третій момент. Власне, в Syrve, на жаль, ще немає звіту для відскан-, відслідкування сканованих акцизних марок у вже оплачених та закритих замовленнях. Перші два пункти легко правляться оновленням. Просто зверніться до нас, і ми з задоволенням вас оновимо. Третій пункт поки що, на жаль, лишається як є. Ще раз дякую за увагу.